Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 11 квітня 2018 рік. Матч відповідь у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає туринський Ювентус 3-1. Ювентус перемагає, але по сумі двохматчевого протистояння рахунок 4-3 на користь мадридського Реала. І сьогодні, друзі, хочу цей неймовірний матч пригадати. Давайте, друзі, ми то про все то з вами будемо то по порядку так говорити, та, да? Розпочнемо ми стартовий складі все обговорювати. Зінедін Зідан, головний тренер Реала Мадрида. 4-1-2-1-2. Стартова розстановка Реала. Кейлор Навас у воротах, Рафаель Варан, Вальєха, пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Казиміро центральний опорний півзахисник, Лука Модрич, Тоні Крос півзахисники та Іско центральний атакувальний півзахисник. Ось такий ромб був у Реала. І Гарет Бейл та Кріштіано Роналдо у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Ювентус 4-3-3. Стартова розстановка туринського Гранда, головний тренер команди Массіміліано Аллегрі, Джанлуїджі Буффон у воротах, К'єлліні, Бенатія. Півзахисники, Де Шильо, Сандро по флангах, П'яніч, Хедіра, Матюїді, три півзахисників, Дуглас Коста, Маріо Манджукіч та Гонсало Ігуаїн у нападі. Це стартова розстановка Ювентуса. Тепер, друзі, давайте говорити про сам поєдинок. У першому матчі Реал на Ювентус Стедіум з рахунком 3-0 команда Зінедіна Зідана обіграла Ювентус 3-0, тоді ще правило виїзних м'ячів існувало 3-0, 3 м'яча на виїзді. І здавалося, що в Ювентуса вже жодних шансів абсолютно немає на Сантьяго Бернабеу, але так тільки здавалося. Тому що в Ювентуса були абсолютно інші плани. У команди Массіміліано Аллегрі були абсолютно інші плани. Друга хвилина матчу, Ювентус проводить свою атаку, йде передача до штрафного майданчика. Хедіра, подача, Манджукіч, удар, гол! Манджукіч! 1-0, Ювентус відкриває дуже швидко рахунок на Сантьяго Бернабеу. Рахунок сумою двохматчевого протистояння стає вже 1-3. Ювентус в грі! В грі команда Массіміліано Аллегрі! Команда Массіміліано Аллегрі в грі. І ось цей дуже ранній забитий м'яч, Ювентуса, да?
Він і справді команду завів. Він і справді команду завів, але яка геніальна передача від Хедіри. Хедіра, це було просто геніально. Ювентуса, до речі, друзі, буде вимушена заміна. Ліхтенштайнер Де Шилі поміняє. Ось, да, на превеликий жаль, травма була. Ось, дуже багато було боротьби, справді, тому що Ювентус відчувала команда Массіміліано Алегрі, що ось може і забити ще один м'яч. У Реала також були непогані атаки, пригадується до Кріштіану Роналду. Заблокований був удар Гарет Бейла, був непоганий шанс. На 10-й матчі Гарет Бейл заходить на удар, б'є Бейл, Буфон! Джанлуїджі Буфон! На місці Джанлуїджі Буфон. Ще пригадується момент у Іско. На 12-й хвилині матчу не реалізував його Іско. Ось, тому Реал, в принципі, да, моменти та були у мадридського Реала. Але команда їх не реалізувала. Не реалізувала їх мадридська команда. Хоча, в принципі, я ж кажу, там, в принципі, такі непогані були атаки. Там Іско постійно загрожував. Ну, хотів Реал забити, хотів Реал забити, але забиває гол не Реал, а Ювентус. 37-ма хвилина матчу. Ювентус. Відчуває команда те, що може це зробити. Чому б і ні? Все можливо. Все можливо. Немає нічого неможливого. Ліхтштайнер на правому фланзі. Швейцарець. Виконує подачу Манджукіч, удар, гол, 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 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, Ювентус забиває ще один м'яч, 2-3, 2-3, стає загальний рахунок, да, на користь Реала. Але Ювентус же відділяє лише один забитий м'яч. У Реала, пригадується, була поперечка після небезпечного штрафного. Пішла хороша подача Кроса! Поперечка! Поперечка! Після удару Рафаеля Варана рятує Ювентус. Перший тайм завершиться 0-2! Ювентус перемагає, але за сумою двох матчів у протистоянні рахунок ще залишається 3-2 на користь Реала. Лукас Васкес, Ковачич та Асенсіо ведуть Реала на тайм номер 2. Щенсний, Ліхтенштайнер ведуть Ювентуса на тайм номер 2. У другому таймі обидві команди обмінювалися атаками. Хороші були атаки в Ювентуса, і в мадридського Реала. Були дуже хороші нагоди. Причому такі справді та непогані нагоди були, да? Ось, але забити обом командам на старті матчу не вдавалося. Ювентус, ну що, команда те, що може це зробити. Придеться удар Гонсало Ігуаїна. Тут там хороша атака пройшла в Ювентуса. Гонсало Ігуаїн.
Приймає м'яч Гонсало Ігуаїн, Гонсало Ігуаїн, Гонсало Ігуаїн, удар з розворота! На місці Навас. Відбивав удар Навас. Не дається реалізувати свою нагоду футболісту туринського Ювентуса. Свою нагоду реалізувати все-таки не вдалося. 60-та хвилина матчу. Ювентус проводить свою атаку по правому флангу. Коста! Коста! Якщо не помиляюся, це був Коста! Дуглас Коста! Подача! Матюїді! Випереджає Наваса, пробиває Матюїді, між очима Наваса, від Наваса відскакує на Матюїді, Матюїді, порожні ворота, удар! Гол! 3-0! 3-0 на Сантьяго Бернабеу! Ювентус робить щось неймовірне! 3-3! За сумою двохматчевого протистояння Ювентус вже відігрався. Ну це на Сантьяго Бернабеу, друзі. Це на Сантьяго Бернабеу, це фантастика. Здавалося, що після першого матчу вже все вирішено. Ні! Нічого не вирішено! 3-0! Ювентус робить щось просто неймовірне. І я вам хочу сказати, що Ювентус, в принципі, міг четвертий гол забити, що ні, в такому емоційному піднесенні, да? Ось. Мала команда шанси, да звичайно, що мало, але їх не реалізувала. В Реалу вони також були, і було їх немало. Ось, наприклад, Рафаеля Варана з розворота повз ворота. Ось. Моменти були, але Ювентус більше, так знаєте, погодив з командою Массіміліано Аллегрі на додатковий час. Реал більше атакував в заключні хвилини. Реал все-таки хотів в основний час все-таки забити. І Реал свого все-таки доб'ється. Реал свого доб'ється. 3 хвилини компенсував суддя. Реал проводить майже останню атаку. Там 40 секунд до кінця матчу залишалося. Іде подача до майданчику, скидка! Роналду скидає падіння! У штрафному майданчику пенальті! Призначає суддя. Пенальті на Лукасі Васкесі. Пенальті на Лукасі Васкесі. То що Джанлуїджі Буффон червону картку отримав за те, що намагався переконати суддю, що пенальті не було. Ну, справді, 0-3 Ювентус зробив такий камбек. Рахунок 3-3, залишається лишені секунди, і тут пенальті. І тут дуже прикрий пенальті. Команда. Відповідно, пенальті, да? Назначається ворота Ювентуса. Кріштіану Роналду. Кульмінація даного протистояння. Рахунок 3-3. Реал програє у себе вдома 0-3. І є шанс. Реал та й так вже програв, да? Якби цей конкретно матч. Але за сумою двохматчевого протистояння рахунок рівний. Реал може тут виграти. Кріштіану. Кріштіану Роналду. Розбігається Кріштіану!
Роналду забиває гол на 97-й хвилині матчу. Кріштіану Роналду вириває для мадридського Реала путівку в півфінал Ліги Чемпіонів сезону 2017-2018 років. І цей удар якраз то Кріштіану Роналду. Це емоції Асенсіо, Кріштіану, Реал в кінці кінців перемагає. Якщо дивитися, друзі, статистику даного матча, да, Реала було більше володіння м'ячем, більше контроля, більше ударів. 18-11 це у нас якраз то удари по воротах, з ударом в площину 6-6, 62-38 контроль м'яча. 618 передач у Реал Мадрида, 388 Ювентуса, 8-20 це у нас порушення правил, 3-6 за жовтими картками, 1-0 за червоними картками, 4-2 по офсайдах, за кутовими 7-3. Тут якщо брати таку підсумкову статистику, то Реалу, напевно, все-таки награлись на цей гол. І, напевно, якщо підвести такий підсумок двохматчевого протистояння, напевно, все-таки, да, Реал Мадрид все-таки по ділу проходить далі, але Ювентус, браво! Навіть незважаючи на те, що команда Массіміліано Аллегрі далі таки не вийшла, але вона показала характер. Після поразки 0-3 на Ювентус Стедіум команда зробила щось неймовірне, забила три м'ячі. До 60-й хвилині Ювентус відігрався. Вони забили тричі, дубль Марія Манджукіча, гол Матюїді. По сумі рахунок був 3-3, і тут Кріштіану Роналду переносить Кріштіану переносить Реалу путівку в півфінал. Бо взагалі, забігаючи наперед, Реал да і виграє Лігу Чемпіонів 2017-2018. Там Баварію потім пройдуть. В будь-якому випадку якось так. Браво Кріштіану Роналду, неймовірний футболіст, неймовірна людина. Ось. Браво Ювентус, браво Реал Мадрид. Дуже хороший футбол, обидві команди показали. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими, да? Бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей.